Продовжуючи рух далі вниз по каньйону, наступну зупинку робимо біля Червоної гори, на вершині якої розташувалось село Беремляни. Неподалік у Дністер впадає річка Стрипа. Ця річка у своїй нижній течії утворює мальовничий каньйон, який вартує окремої подорожі. Стрипа протікає по території Тернопільщини та є однією із найбільших приток Дністра. Червона гора має висоту до двохсот метрів. Це місце вважається найтеплішим місцем у каньйоні. Навіть взимку на її схилах сніг не затримується надовго. Із вершини гори та села Беремляни відкривається величний краєвид, що залишає незабутнє враження про Дністровський каньйон. За декілька кілометрів від Беремлян робимо зупинку у наступному селі Хмелевій. Тут є два магазини, які знаходяться дуже близько від Дністра, і дуже зручно закупати продукти. Проте, окрім цього, нас цікавить передусім невеликий готель та три шикарні вілли, зведені на березі Дністра для відпочиваючих. Ці будівлі є власністю Українського наукового клубу, і сюди на різноманітні наукові конференції з'їжджаються вітчизняні та закордонні науковці. Незважаючи на літо, одна з них відбувалася і зараз. Головний адміністратор готелю люб'язно погодився провести для нас невелику екскурсію. За його словами, у готелі чотири двохмісних, два трьохмісних і один чотирьохмісний номер. У кожному особняку можуть розміститися до шести чоловік. Ціна за проживання складає тисячу гривень за добу із шістьох відпочиваючих. Всі хатки побудовані у своєрідному дністровському стилі. З-під фундаменту однієї навіть тече потічок. Внутрішня обстановка кожного особняка шикарна. На кухні є діючий камін, плазмовий телевізор, мікрохвильова піч, холодильник та весь необхідний для приготування їжі посуд. У кожному будиночку три двохмісні спальні, одна на першому поверсі, а дві на другому поверсі, два санвузли. Поруч із котеджами є велика сауна з басейном.
Варто зазначити, що у кожному дворику поміж хатками розташовані симпатичні невеликі басейни, у які так і хочеться залізти. Додайте сюди ще краєвид Дністровського каньйону, на який дивишся зверху, адже котеджі на вершині схилу річки, різноманітні екзотичні квіти та дерева, якими засаджені дворики, і ви зрозумієте весь довколишній антураж. Я б тут жив. Проте човен чекає, труба кличе, і ми продовжуємо наш сплав. За кілька кілометрів від Хмелевої, майже на самому верху лівого берега, видніється світла пляма. Це травертинова скеля, звісно, із гротом відлюдника. Через крутий схил потрапити до неї непросто, проте звідти відкривається одна із найкращих панорам Дністра. Острови, вид на які відкриваються з вершини каньйону, дуже нагадують східні символи інь і янь. На фоні цього символу протилежності та гармонії так і хочеться сфотографуватись. Через декілька кілометрів помічаємо сталеві опори газогону, що перетинає Дністер. Пропливаючи під ним, помічаємо промовисті сліди льодоходів, погнуті хвилерізи та добряче подерта поверхня на опорах. Сліди стихії видно до висоти п'ять метрів. На березі біля газогону влаштована стоянка для туристів. У Дністровському каньйоні на відстані приблизно денного переходу збудовано вже декілька таких стоянок. На протилежному, правому березі Дністра, недалеко від газогону, в сторону села Колінки, знаходиться дуже гарний водоспад. Його висота біля восьми метрів. Дорога, що починається від газогону та веде до села, через триста метрів приводить майже до нього. Хоч ми вже не раз пропливали цей відтинок Дністра, випадкове відкриття цього водоспаду стало для нас приємною несподіванкою. Гарним є також невеличкий каньйон, по якому протікає потічок, на якому знаходиться водоспад. Оглянувши водоспад, рухаємось до наступного села – Михальче. Біля нього пропливаємо повз руїни старого мосту, який, після побудови нового, за декілька кілометрів нижче по течії, був висаджений у повітря під час зйомок фільму про партизанів Ковпака.
У наступному селі, Устечко, робимо велику зупинку, щоб здійснити екскурсію до Джуринського водоспаду та Червоногородського замку, до яких від річки йти приблизно півтора години. Фортеця розташована на стрімкому пагорбі посеред великої улоговини річки Джурин, біля села Нирків. Поселення на цьому місці відоме ще з дев'ятого століття, а замок був побудований руськими князями та спочатку був дерев'яний. У чотирнадцятому столітті укріплення належить литовським та польським феодалам. Кам'яна фортеця була збудована на початку сімнадцятого століття. На протязі своєї історії її брали штурмом і козацькі загони, і турецькі війська. У тисяча вісімсот двадцятому році власники замку, шляхтичі Понінські, перебудували укріплення у палац, який вважався однією із найвишуканіших магнатських резиденцій у Польщі. До Першої світової війни палац мав вишукану терасу у італійському стилі та колонаду із шести кам'яних колон. Був оточений великим парком із фонтаном. Всі кімнати палацу мали історичну обстановку з тяжких нюрнберзьких меблів, збірку саської порцеляни і кришталів та окрему кімнату із колекцією старовинної польської зброї. Спустошений під час Першої світової війни, палац більше не відбудовувався і зараз перебуває у руїні. Проте навіть у такому стані він настільки мальовничий та романтичний, що численні щойно одружені молоді пари часто проводять тут свої весільні фотосесії. Закінчивши оглядати руїни фортеці, прямуємо до старого костелу, що знаходиться за двісті метрів від замку. Храм був збудований у тисяча сімсот шістнадцятому році у стилі пізнього Ренесансу з елементами готики. У підземеллях костелу колись були людські поховання. Всередині будови, на стінах, колись було кілька пам'ятних таблиць, старі фрески та портрет фундатора Костянтина Руцінського. Стеля костелу викладена із місцевого червоного каменю по дуже складній технології, і просто диво, що вона ще тримається. Хоча у наш час будівля костелу знаходиться у надзвичайно занедбаному стані, її руїни у поєднанні із навколишньою природою складають своєрідне романтичне поєднання. Вони приваблюють та захоплюють.
Неподалік від костелу та фортеці знаходиться знаменитий водоспад. Він має аж три назви: або Джуринський від назви річки, або Нирківський від назви села, що розкинулось поруч, або Червоногородський від назви зниклого містечка та фортеці. За переказами, водоспад має штучне походження, і його утворили кримські татари, які у шістнадцятому столітті відвели течію річки Джурин від Червоногородської фортеці, щоб ослабити оборонну міць замку. Ми ж радісно користаємось з їхньої праці та з насолодою купаємось у водоспаді, що в тридцятиградусну спеку після півторагодинної прогулянки було дуже доречним. Влітку тут завжди багато відпочиваючих, і якщо у понеділок тут було дуже багатолюдно, то можна тільки уявити, що тут робиться на вихідні дні. Коли ж щойно одружена пара молодят, завершивши фотосесію біля фортеці, попрямувала до водоспаду, напруга у масах відпочиваючих досягла свого апогею. Адже не кожного дня побачиш, як наречена у білому платті ходить по річці, а можливо ще й зараз шубовснеться у всьому цьому у воду. Проте, варто сказати, що наші очікування були марними, і все обійшлось для молодят вдало. Завершуючи відеонарис про Джуринський водоспад, потрібно також сказати, що його висота складає біля шістнадцяти метрів, і він вважається найвищим рівнинним водоспадом України. Ми ж, відпочивши біля водоспаду, повертаємось до Дністра та продовжуємо сплав. Ставши на воду, буквально через кілометр, пропливаємо під найвищим мостом через Дністер, що знаходиться у селі Устечко. Наступна наша зупинка має бути біля села Іване Золоте. На підході до нього, на березі Дністра, там є залишки старовинного хреста, а також невеликої статуї з відбитою головою, що дуже нагадує кам'яних ідолів, які зустрічаються у степовій Україні. Проте це ще не всі цікавинки, які варто побачити у цій місцевості. Фактично на протилежному березі від оглянутих нами кам'яних пам'яток у Дністер впадає невеликий потічок. Піднявшись по ньому трохи вище, можна побачити дуже гарний каскад водоспадів.
Звісно, традиція купання у водоспадах була нами продовжена і тут. Тим більше, що біля підніжжя водоспаду була зроблена ніби своєрідна ванна, яку нам дуже хотілося випробувати.
Wa wa dee ba da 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 ba da dwee. Wa wa ba ba da dee dee ba ba da ba dee.
Водоспади біля села Іване Золоте складаються ніби з трьох своєрідних сходинок. Висота кожної сходинки складає біля п'яти метрів. Вдосталь намилувавшись водограєм та викупавшись наостанок, пливемо далі, до села Городниця, яке знаходиться за вісім кілометрів. Навпроти нього маємо оглянути наступний каскад водоспадів. Водоспад біля села Городниця є одним із двох у каньйоні, які при бажанні можна оглянути просто із човна. Проте ми не з таких і оглядаємо водоспад максимально зблизька. Загальна висота каскаду складає біля тридцяти метрів, і він чудово проглядається з річки. Через десять кілометрів від Городниці знаходяться Заліщики. Це місто знаменує закінчення третього етапу нашої мандрівки. Відстань від Незвиська до Заліщиків складає близько сімдесяти п'яти кілометрів, від Галича до Заліщиків – біля ста вісімдесяти кілометрів.